Попри 8 років війни в Україні, навіть у цей час все ж знаходяться любителі гучної піротехніки. Так, днями на вулиці Соборній у Рівному невідомий підривав петарди під вікнами будинку, чим неабияк налякав місцевих жителів. На місці правоохоронці встановили, що відповідальний за скоєне був у стані алкогольного сп'яніння.
Зразу скажемо, що це не фейерверк, не салют, це петарда, вони продаються. І мешканці цього будинку, пильні, так би мовити, встигли до приїзду патрульної поліції зловити цього чоловіка, провести з ним профілактичну бесіду, пояснити йому, що час пізній, час військовий, час тривожний і не варто людей бентежити такими речами, що це не найкращий час для розваг.
За словами місцевих жителів, вибух їх неабияк наполохав. Кажуть, в час, доки є загроза ракетних влучань, займатись подібним просто неприпустимо.
Не треба, щоб таке було. Ми так все пугаємося, війна в нас йде зараз.
Заборонити якось це робити, щоб, по-перше, не продавати це діло, а по-друге, ну, дивитися за цим порядком.
Ще у грудні минулого року на сайті президента України з'явилась електронна петиція про заборону використання петард, феєрверків та інших піротехнічних виробів, а також закриття усіх магазинів піротехніки. Авторка звернення запропонувала штраф за невиконання таких обмежень в розмірі від 15 тисяч гривень. Ця петиція набрала відповідну кількість голосів та була перенаправлена до урядовців.
Враховуючи викладене, електронну петицію надіслано до Кабінету міністрів України з проханням розглянути відповідно до вимог чинного законодавства, ужити необхідних заходів реагування та проінформувати Анастасію Михайлівну Плиску про результати.
Відтоді це питання практично не зрушило з місця. Заборонили лише запускати феєрверки. Та й то у кожній області це рішення ухвалювалось індивідуально. Водночас деякі українці й надалі продовжують використовувати петарди та інші піротехнічні вироби задля розваг. За словами психологині Катерини Габрієль, в умовах війни такі дії негативно впливають не лише на цивільне населення, але й на наших військовиків, що повертаються з фронту.
10-11 місяць уже війни, і зараз ми всі на стадії виснаження, і психіка так чи інакше адаптувалася, але військові, в тому числі і цивільне населення, ми всі не в дуже доброму психологічному стані, в тому числі для військових, які повертаються і які норма їхнього життя – це бути де є дуже багато вибухів, реагувати на піротехніку, вони реагують, ну, скажімо так, нормальною реакцією на нормальні події. І це може викликати різні реакції, в тому числі якісь дуже агресивні.
Доки триває війна, а піротехнічні вироби не заборонені законом в повному обсязі, українців закликають утриматись від їх використання. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.